За одну хвилину вдруг прийшов такий туман, що нічого не можна побачити навіть на 100 метрів чи на 50 метрів. Нічого. Повністю ясне небо. Але тут такий туман. І тільки гудки кораблів можна почути. Ось. За одну хвилину. Нічого не можна побачити. Зовсім поруч. Ось чуєте, як гудять кораблі? А моє волосся мокре, нібито йде найсильніший дощ. Ось баклан пішов. Декілька метрів до нього, я його не бачу.